Прямо зараз на трасі зійдуться мотоцикли з різних світів і епох. З одного боку зелений ИЖ Юпітер п'ять, минулий лідер гонок, справжній звір старої школи. Проти нього Geon G N S триста, сучасніший представник іншого класу, легший, швидший і технологічніший. А щоб додати ще більше інтриги, у гру вривається Юпітер чотири. Можливо, саме він стане тією темною конячкою цього заїзду. Так, класи зовсім різні, але хто сказав, що це завадить справжній боротьбі? Попереду адреналін, несподівані повороти, зустрічі із мотобраттями на трасі та атмосфера справжнього двіжу. Хто кого? Сучасніший китаєць чи перевірений совок? Дізнаємось просто зараз. Погнали! Євгеномен! <laughs> Ує!
It's lit. Just take a look at the drip. You boys don't get fly than this. Roll up dope, yeah, I'm high as a bitch. Wait, it's lit. Get that little bitch a little tip. Now she wanna suck on the dick. She wanna catch all of the drip, drip, drip. Pull up and I'm loading the clip. New bitch, yeah, stay on my hip.
Як ми бачимо, Юпітеру не зовсім легко, але він все-таки виривається вперед. І я на Геонові залишаюся позаду. Я з одного боку не здивований, тому що максималка цього Юпітера трішки більша, ніж Геона, а саме сто тридцять два кілометри по джі пі ес в порівнянні з Геоном, в якого сто двадцять п'ять. І це просто жесть. Потрібно робити другий заїзд, друзі.
Зараз ми, типа, акуратненько. Акуратненько другий заїзд попробуємо. І так, зараз ми під'їдемо до траси, подивимось, може стануть оці два Юпітера. То що я на G N S точно не уверен, то що е, в предыдущих роликах, що Юпітер розігнав по G P S там сто тридцять чотири, сто тридцять чотири кілометра. І, соответственно, в G N S максималка по G P S там за щось чи сто двадцять два, я вже забув чесно. Так як преимущество є в скорості, то буде цікаво заміряти. Так, я розумію, иж Юпітер п'ять, типа зараз всі будуть хейтить, казати, що от ні, ну ми ж знаємо. Хто їздив, то і розуміє, що сам мотоцикл по собі потужний. Просто його крутити треба на свої, <laughs> на свою кубатуру, то прикольний моцик. Тому прикольно буде подивитися, що там як. Ну, як ви думаєте, ось зараз. Пустіться в коментарі, напишіть, як ви думаєте, хто виграє в цій гонці? Чи G N S?
В цей момент я побачив, що на трасі проїздить дуже багато мотоциклів.
Get it so you know I'm gonna go and get it. Make it score bigger when I blow extra hole in it. Yes, sir, I'm the Mister Word Flip, bird flip, words, gymnastic chicks with curves, get my pole twist till it gets stiffer.
Ніхуя.
Then they land that dismount in a split word.
Куча моциків. Оуші!
Hoop like a yellow money lime green, red bean, turn your house into a Rose gold, turn your baby mom to my babysitter.
Оуші!
She say I, then I leave my kids with her.
Oh, shit.
I'm the type of nigga that you the brother that I gotta get rid of.
Ніхера собі, може поїхали до них.
On that Cain and Abel. Hey. Paramedics came to save you. Uh, but you in the thousand.
Привіт! <laughs> А хто то на коляски нахуй? Хто то на коляски? Що це за неожиданний контент? Привіт! Що, а куди ви всі тут двигаєтесь? Бо ми, якщо що, не з оцієї тусовки.
Про цих мотобратів дізнаємось трішки пізніше, а зараз продовжимо гонку.
Друзі, ну це сракень! Я не вірю, я просто не вірю! G N S продув якомусь совєтському Юпітеру, ви гоніте. Оказалось, максималка сто сорок вісім кілометрів по G P S біжить.
І як до цього, друзі, все дійшло, давайте дивитись по черзі.
Акуратненько, другий заїзд, попробуємо.
Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin.
Ось, друзі, нюхай жопу на своєму Юпітері! Нюхай жопу!
Favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue.
Короче, я його делаю, блядь. Тоді розганяюся, дивлюся, вже воно сто тридцять, за сто тридцять заходить, і мотоцикл починає таке. <laughs> Таке чи клине, чи я хуй його знаю. Ну таке, по-моєму, як йому топлива просто тупо не хватало. Поняв? Якщо газу він отак тухне, якщо газ на всю, поняв, він...
Короче, так, ладно, тепер розкриваю всі, всі карти. Короче, їду я, дивлюсь Серегу Цюрю. Сказав я газ на четвертій.
І так, я вирішив трохи пожартувати над Серегою, і при розгоні на четвертій передачі я просто скинув газ, щоб Серега вирвався вперед.
Розкажу секрет. Я на четвертій передачі спеціально скинув газ, щоб типа Серега вирвався вперед. І Серега тоді...
Я казав не робити. Кажу, їдь зразу, як їдеш.
Та я ж про... Ні, другий раз я вже на всю хуярю. Ага. Типа, то я вже на всю можу. Коротше, я сюди їхав, по спідометру у мене сто тридцять п'ять попало.
Тільки починаю доганяти, починається хуйня опять.
Я проїхався на Серега на твоєму Юпітері, чисто заради інтересу. А ти на G N S.
Ну давай, сівав. Що, глушить стоп двигателя, поняв, і тоді зажигання виключаєш, короче. Поняв? Двигателя.
Так а який смисл вашої гонки був, я не пам'ятаю.
Серега на максималка там на п'ять кілометрів плюс-мінус більше. І ми ж дав, ожидав, що типа, він типа далі дожене. А траси, во-первых, те, що не хватає, те, що вітер, те, що оця вся фігня, це ж теж впливає дуже. Плюс Серега щось накрутив, що в нього тепер при сто тридцяти заглохне лівий циліндр.
Я не знаю.
Та ну давай ще попробуємо.
Ні, ну хоч давай ще.
Туди, а назад поміняй.
Давай.
Серега запропонував третій заїзд, можливо, в нього була якась методика або тактика, яку він хотів використати, і це б вплинуло на результат. Ну, побачимо, побачимо.
Два. Три.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change.
Привіт. Що ви, а куди ви всі тут двигаєтесь? Бо ми, якщо що, не з оцієї тусовки.
А, ну нам сказали сюди під'їхати.
Ну да. Привіт. А куди ви їдете?
Це якийсь закриття мотосезону чи що воно?
В Опішню.
Так тут, а ви самі звідкуди їдете?
Ми з Опішні. Ну, ми їздили е, спочатку на Котовлю, потім обратно в Опішню, потім е, з Дикань, потім обратно. Там стали хлопці на мопедах наші.
А, і ви типа їх поджидаєте. А скільки там взагалі їх десятків мо- моциків орієнтовно до хіра?
Я не знаю, може даже двадцять, може даже.
Так це там і твої знайомі якісь там оце всі діла.
Ну, однокласники є.
Ну ти на самому потужному такий, типа, щоб їх показати, хто бати. На коляску так боком стаєш, да, і щоб оцей твій.
Ну, на советскому.
Е, со...
Та ні, я ще так не роблю.
Так ти оце весь бензин викатав, оце на пустому бакі їдеш.
Ні, вроді би ще.
Диви.
Що ще?
Пустота.
Ні, дивіться.
<laughs> Оуші.
Я сказав,
<laughs> Всім привіт, привіт, привіт. Привіт, що ви тут? Привіт. А що це в тебе за дракон такий? Полукровка.
Не хуйовий трак, а заднім пиздує тільки так.
Ні, ну ніхера собі, в тебе облегчений, ти спеціально облегчив, да?
Ну ж ні, я її не облегчав, просто поняв, щоб я ну, тільки недавно навчився стантити, щоб учитися, щоб ну, не роз'їбати його.
А, я поняв, спеціальні якісь методики в тебе.
Да, щоб якщо падать, щоб не розбити кость. А ви самі скудали.
Ми самі просто виїхали, і тут ми натрапили на оцей двіж.
Ми заканчували мотосезон, це з Котельви всі поприїжджали сюди.
Оуші. Ну так нормально, як побачив, то так і рука заболіла всім махати.
Що, поїхали?
Та й
Що?
Та є факт п'ять.
Це Ямаха чотириста п'ятдесят, якщо що.
Яка це я мав? Це ж Юпітер п'ять люксовка, да?
То вже до хазяїна.
Люксовка?
тридцять п'ятий Діо. Це з тридцять п'ятий Діо стопок.
Да. А що похоже, є ж когось тридцять п'ята діо?
Правильно? О, і ма... Оцю ж три четверта.
Ну бачиш, Діо стопа стоїть.
Ось все. Оба!
Диви, поняв? Спеціально стопак оставив.
Ні разу.
Тут такий двіж Париж, я не поняв, що тут і происходит.
Ні, тут шансів нема, хлопчики! Шансів нема!
No, I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything
Так, ну ні, ну ми побачили. Ну в Юпітера шансів нема, ну в цілому він не прям там отстає далеко, то есть він дел- держиться на невеликому розстоянні. Що, ми десь розмутузимося?
Так як ми домовлялися, що на зворотньому шляху я буду їхати назад на Юпітері, якраз і перевіримо, як він їде.
Пожалуйста. Так, зараз ми проїдемося на цьому фавориті з прошлих гонок. Блять, посадка спортивна така. Такий м'якенький. Тут такий двіж Париж, я не поняв, що тут і происходит. Щось не вийшло в чоловіка.
То не та передача була. Вони всі малолетки, да, походу?
Я точно, оці ж на більш серйозно.
Такі взагалі малі.
Там вообще чуваки мотосезон закривають, а я ще щось боявся їхати кудись, я не знаю.
Та це жесть.
Пац... Пацани, блядь, вообще
Без номерів, без пластика, без ніхуя вообще.
без ніхера мотосезон закрить. Мені інтересно, як поліція останавливає, там хтось із них остановиться.
Ні. А, підожди, виловлюють, кстати. Було, було таке. Прошлий, е, прошлий год я дивився відкриття мотосезону. Поліція сопровождала колону, все було перекрито по городу, але було одне условие, щоб всі були з правами.
Mm.
Не було малолеток, без номерів, без оцих всіх приколів.
Mm.
Сказали, либо ми вам допомагаємо, либо ну так. Короче, і реально були з- ну, на скутерах пацани, ну, вже з номером. Та, блядь, він нас узує, як дітей нахуй, блядь.
Сюда. Серега, твої прогнози. Ти ж на Дженесу ти ж їздив?
Я думаю, ви мене зробите обоє. Обоє, блядь. І Дженес, Дженес сто пудов зробить, блядь.
Ні, ну тільки ж подож...
Ну, бля буду.
З максималки, то ж ж максималка там сто тридцять з чим-то.
Ну, максималка, да.
<laughs> І туди.
Блядь, щось в мене не робить нахуй ні одна, ні друга програма.
К- тривога ще.
А, да?
Обратно тривога.
Ну да, воно як тривога.
Може, із-за цього.
А воно і в прошлий раз ми не могли заміряти через ту тривогу.
I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take sh-
Саню! Урод! Сейчас я его видно, хлопці! Сейчас я видно!
So say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking.
Ні, ну насчет тормозів, хлопці, зразу кажу, хуйня повна. Після G N S тут таке чувство, як вроді тормоза взагалі не тормозять. І я ще тут зра- сравнення таке, коли ти їдеш, <clears throat> питаєшся йому газувати, а він типа довго дуже розкручується. Тобто йому треба більше там крутити. Плюс він тихо дуже робить, по сравненню той же кричить, і ти чувствуєш, що воно типа там все чики-бріки. Так, зараз ми знайдемо нейтралочку, і діло піде. Я чувствую, блядь, після якоїсь скорості він крутиться, крутиться, хопа, тухне, блядь. Обривається, чи поток топлива, чи що там йому не хвата. Ну, типа.
Ну, ти на четвертій їхав якраз, да?
Да, я все крутив, що міг.
Ну да, коли на всю ручку він перебив.
Да. Типа, начина.
Трошки менше, воно тоді вроді їде.
Ні, ну він десь газ робота на процентів дев'яносто. Ну, типа, остальне десять процентів він не, не цей, не робить діло. Що ти, Серега, як на G N S поїхав, що, що тобі чувствується, що кричить вухо?
Ну да, чувствується.
Тобто я на Юпітер сів із непривички не пойму, чи він заведений чи ні.
А, тихенько робить, бля.
Наскільки тихо і м'яко робиш, що, ну, типа, воно ж, блядь, це агресивне.
Ну да, він ще розганяється, що тормозить. Тобі газ кидає, він за носом плює, бля. Він тоді ще ж накатом пиздує нормально.
Надо, хочеш, давай я зараз G P S включу, я зараз проїду з десять метрів, чи він робить.
Не робить G P S. Я включав тільки. Ні, кажу, не робить, то що я тільки що включав, що раді прикола.
А, да? А що воно, де воно?
Провірити не стояти.
Коротше, не працює G P S. Обратно G P S не робить. Ми, ну, в принципі, по G N S можна орієнтуватися, то що він там на сім кілометрів брав. Тобто в мене максимально з отсюда я розігнав сто тридцять п'ять. Це тобто сім кілометрів мінусуємо. Що, ми поняли, що G N S, як обично. Тихо, зараз треба начало для ролика піздати заснять. Друзі, ну це сракень! Я не вірю, я просто не вірю. G N S продув якомусь совєтському Юпітеру, ви гоніте. Оказалось, максималка сто сорок вісім кілометрів по G P S біжить, я не знаю, чи що.
Ну що ж, мальчики і дівочки, як ми з вами побачили, Геон в кожному заїзді виривався вперед, якщо не враховувати той заїзд, коли я трішечки піддався Серегі, скинув газ на четвертій передачці, на половинку, там на чучутку, і Серега ракетою вирвався вперед.
Надіюсь, Серега, ти не тримаєш на мене зла, не тримай на мене зла. Бо це було так, чисто благих целей, щоб дати невеличку надію вам, що все-таки Юпітер зможе виграти. Звісно, Юпітер би зміг виграти, можливо, з іншими характеристиками е, зірок, там, інш, іншими характеристиками двигуна, там ще якихось моментів, е, там з якимсь тюнінгом, так же само Геон, якщо б був максимально затюнінгований мотор, результати б склались по-іншому. Тим паче в Сереги Юпітер не працював на всі сто відсотків, а саме коли ти газ даєш на четвертій передачі, докручуєш і даєш газ на всі сто відсотків, він не працював, він працював десь на відсотків дев'яносто-дев'яносто п'ять, а потім йому просто таке, як наче не вистачало палива, і він просто тухнув. Тому якщо б газ працював на всі сто відсотків, можливо, він би на довгій дистанції виривався вперед. Але маємо, що маємо. Ми не гонщики, ми не професіонали, показали вам отакий от прекрасний ролик. Надіюсь, вам він понравився. Тому, друзі, підписуємося на канал, ставимо лайки, а не ставимо лайки, то не ставимо лайки. Відео про гонку ІЖ Юпітера чотири, який був в цьому ролику, і Серегину ІЖ Юпітера п'ять, буде в моєму телеграм-каналі. Тому, друзі, спускаємося по силочці вниз, нажимаємо, і там буде ролик про їхню гонку. Ну і, можливо, якісь вирізки із цього відео. Тому, друзі, підписуємося і ставимо лайки. Все, друзі, до зустрічі в топових наступних роликах. Пока!
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.